Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на таку тему: які наслідки правові встановлення е, приложення Резерв Плюс. Е, в мережі досить е, так бурливо обговорювались, чи встановлювати Резерв Плюс, чи не встановлювати. І навіть досі це питання актуальне, тому що вже рік як працює цей закон, да, рік вже як і працює цей додаток, але е, дуже багата кількість людей його не встановлювала. Е, ну, наприклад, е, якщо у вас є бронь чи відсрочка, е, то ви вже зобов'язані встановити резерв, бо без нього, ну, фактично е, неможливо е, нічого зробити. І багато хто вважав, що встановлювати резерв не потрібно, тому що там будуть приходити якісь електронні повістки і все інше. Також люди вважали, що якщо встановити резерв, ви умовно там якось себе засвітите, і Т Ц К буде про вас знати і таке інше. Ну, з точки зору реалій, то ситуація приблизно наступна. Дійсно, встановлення Резерв Плюс і фіксування себе в цій системі означає, що ви фіксуєте себе як військовозобов'язаний, який проживає в певному місці, який наявний в Україні і який, відповідно, надає свої контактні дані, що він такий є. І Т Ц К в певний момент, опрацьовуючи цю інформацію, може, відповідно, якщо цей військовозобов'язаний не має броні, відсрочки, вона може надіслати такому військовозобов'язаному на ту адресу, яку він зазначив, відповідну повістку, але не електронну, а саме поштою, листом з повідомленням. І він повинен, повинен по цій повістці з'явитись, щоб вирішити свої питання з Т Ц К. А зрозуміло, якщо у вас немає броні чи відсрочки, чи у вас немає медичного кейсу, тобто проблем зі здоров'ям, що ви визнані непридатним чи тимчасово непридатним, вас мобілізують. Це логічно і зрозуміло. Тому фактично, коли ви фіксуєте резерв, ви фіксуєте себе як особа, яка підлягає фактичній мобілізації без певних умов, да? Бронь, відсрочка, стан здоров'я. Зрозуміло, що відповідно до закону особа зараз не може не мати військово-облікових документів, тобто їх потрібно мати чи в паперовому, чи в електронному вигляді, і резерв надає таку можливість мати їх в електронному вигляді. І ну, тут треба розуміти таку штуку, що якщо раніше, коли цей закон був запроваджений, фактично так, ті люди, які добровільно вносили дані в резерв, вони добровільно фіксували себе. То зараз тут ситуація вже наступна. Всі, хто так чи інакше перебувають на обліку в Т Ц К, які знаходяться на підконтрольній Україні території, вони вже самостійно внесуть ваші дані в цю систему, навіть якщо ви добровільно туди не е, будете вносити дані. Тобто вас знайдуть, ви колись були в школі, ви колись е, мали відповідно приписне, всі по, по старому законодавству так чи інакше були на обліку в військкоматах, тому всі ці особи вони будуть переведені в е, систему Резерв Плюс. Це саме стосується всіх внутрішньо переміщених осіб, які, наприклад, проживали вже на окупованій території. Також, якщо ви оформили внутрішнє переміщення, оформили довідку В П О, ви також будете в цій системі. Це умовно в такому ще в тіні знаходяться тільки ті особи, які, наприклад, з раніше проживали на зараз окупованих територіях, і вони не встановили резерв і не оформили довідку В П О. Тобто умовно не легалізували свій стан і ніде нема відповідної інформації, де вони знаходяться і що вони роблять. Але умовно такі особи несуть ризики, відповідно, перевірки їх документів чи на блокпостах, чи поліцією в процесі своєї загальної життєдіяльності. Якщо поліція встановить, що особа зареєстрована на зараз окупованій території, В П О не оформлювала, на обліку не стоїть, тому що вони перевірять базу оберіг і побачать це, то відповідно така особа буде затримуватись та доставлятись в Т Ц К. Тому, в принципі, таких великих якихось ризиків на даний час по встановленню Резерв Плюс їх, ну, немає. Тому що так чи інакше, всі, хто проживає на підконтрольній Україні території, там опиниться, а всі, хто умовно з зараз з тимчасово окупованої території і не оформили В П О і можуть проживати без оформлення В П О, ну, їх так чи інакше якась перевірка може вже проконтролювати. І, відповідно, пересування там областями України, це все, ну, призводить до того, що так чи інакше їх юридичний статус він буде визначений. Тут кожен е, сам для себе робить свій вибір, але е, ну, фактично ситуація відбувається таким чином. Чи може вам е, прийти повістка відразу, як ви е, встановите резерв і вкажете свою адресу? Е, ну, прям відразу ні, а в, в певний проміжок часу, якщо ви ще на даний час не врегулювали свої правові відносини з Т Ц К, не проходили В Л К, не маєте броні там відсрочки, не маєте паперового військово-облікового, так це відбудеться в той чи інший момент відповідно до законодавства про військовий облік. Ну от приблизно така ситуація, тому кожен сам для себе визначає ризики та плюси від встановлення Резерв Плюс, а наше завдання проінформувати вас стосовно того, що відбувається. Всім успіхів!